Школа наш девіз.
На землі Степківській гарний є куточок, милий, неповторний, наче той віночок. Звідусіль стежинки всі ведуть до нього, замку освітянського, всім нам дорогого. У селі в нас школою його величають, альма-матір трепетно її називають. Будь зорею мені, альма-матір моя. Живе тут родина, дружня, працьовита, ще й скажу до того, що талановита. Щоранку радо і завзято біжить до школи дітвора, в країну радості та казки, в країну щастя і добра. Нас завжди радо зустрічає наставник, друг і чарівник, який про всіх і усе знає. Це класна мама, класний керівник. Щоб затишно було у школі, родинне вогнище було, в нас тато мудрий є у домі, директором всі звуть його. А ще відкриєм вам секрет, що головне у школі – це, звичайно, етикет. Щоб уникнути безліч проблем, трима директор зразковий інтелектуальний гарем. Щоб раду дать кожній дитині, а їх у школі ого-го, є старші мами у нашій родині, заступники вони його. Що перша мудра і поважна, в навчанні завжди знає толк, усе спланує і розкаже, навчить, підтримає, покаже, а якщо треба, то й накаже. А друга мама та шкільна про виховання нас дбає сповна, щоб ми зростали справжніми людьми, у колективі вміли жити і шанувати один одного, й любити, висловила нам власне довір'я, об'єднала нас у веселкове сузір'я. Веселка – символ згоди у шкільній родині. Сім кольорів у собі вміщає, і кожен з них рису людини своїм суцвіттям визначає.
Добро червоний, радість жовтий, натхнення колір голубий, оновлення зелений, лиш фіолетовий журби. Проте оранжевий, мов сонце, тепло в душі собі несе, а синій строгості та в міру, бо добре, коли в міру все. І для малечі є країна, чудову назву має Дивограй. Якщо хочеш туди потрапить, то своєчасно вирушай.
З нами вирушай в Україну дивограй!
Доброта та милосердя притаманні нам усім, на допомогу прийти здатні в кожну хату, в кожен дім. Неабиякий авторитет має в школі наш учнівський комітет. Звичайно, є й свої закони, традиції в нас славні є, і множим їх, й оберігаєм, обличчя маємо своє. Щоб розвивати свої таланти, обрать заняття до душі, гуртки працюють тут щоденно, святково, звично і натхненно. Здоров'я в нас найбільша цінність, його ми свято бережем, спортивні секції з любов'ю свої ми прагнення несем. Отак життя наше щоденно в добрі та злагоді минає, а труд наш є лише натхненням, і в школі творчість не згасає. Є перемоги, є здобутки, пишатися нам ким є теж. Тож нехай квітне наша школа й у творчості не знає меж. У нас немає ти, у нас немає я, бо ми одна родина, ми одна сім'я.
Я люблю свою школу!